Найбільший парк три де-принтерів в Україні з початком повномасштабного вторгнення релокувався зі столиці до Івано-Франківська. Він став спільною науковою лабораторією Прикарпатського національного та Херсонського державного університетів. Релоковане підприємство «Екструзія в русі» сьогодні працює як виробництво та наукова лабораторія, каже ректор Ігор Цепенда, та відкриває унікальні можливості як для франківських студентів, так і іноземних.
Ми сьогодні маємо дійсно унікальну можливість для наших студентів не тільки проходити практику, але безпосередньо брати участь у виробничих процесах. Частина цих три де-принтерів є так само власністю Прикарпатського національного університету. З іншого боку, навіть студенти наших партнерів з Польщі, Краківської політехніки, так само були на практиці, оскільки потуги цього парку можуть конкурувати навіть і з європейськими подібними парками три де-принтерів, оскільки в основі всього є не тільки складні технологічні процеси, але в першу чергу дуже серйозний науковий супровід.
Підприємство «Екструзія в русі» працює в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. Головною метою на початках, розповідає заступник директора підприємства, були постачання та реалізація три де-принтерів, їх гарантійний і післягарантійний ремонт. З часом почали виготовляти деталі з пластмаси, в тому числі інженерні конструкції та скульптури. А від двадцять четвертого лютого взялися за створення кровоспинних жгутів та ортезів.
Благодаря співпраці с университетом мы начали работу в данном помещении на территории университета. В настоящее время все принтеры наши работают. Мы готовим комплектующие для жгутов кровоостанавливающих и выполняем другие заказы как по, по заказам местных предпринимателей. Мы можем, мы можем выготовить до тысячи джгутов за месяц. Нам помогают обязательно контрагенты и постачальники. У нас налажена, налаживается связь с каждым из них.
Спільна наукова лабораторія – найкраща практика для студентів. Окрім того, за словами міського голови Руслана Марцінківа, місто, ймовірно, розпочне співпрацю із цим підприємством щодо відновлення пам'яток та архітектури Івано-Франківська.
Сьогодні ми є в цій майстерні, в цьому такому навіть міні-заводі, тому що насправді це фактично міні-завод, який може виконувати будь-яку задачу, яка сьогодні поставлена. Ми хочемо співпрацювати, ну, зрозуміло, в сфері допомоги нашим військовим, бачили турнікети. Ми хочемо співпрацювати в відновленні пам'яток архітектури, ми хочемо співпрацювати в виготовленнях пам'ятки, пам'ятників, ну і в інших напрямках саме з цієї лабораторії. А з університетом у нас дуже тісні зв'язки і добра співпраця.
«Екструзія в русі» – одне з перших підприємств в Україні розробило та створило спеціальні ортези для фіксації травмованих кінцівок. А кровоспинні джгути, виготовлені на три де-принтерах цієї лабораторії, визнані одними з найнадійніших. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.